Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
А чи ви е, вивчали, можливо, з вашого досвіду, з вашої інформації, за рахунок яких галузей е, зросла ця зарплата на вісімнадцять відсотків? Адже, наприклад, якщо брати промисловість, а ми бачили промислові міста, Дніпро, е, Київ в тому числі, де за рахунок яких е, збільшилася зарплата, а саме галузі які? Адже ми бачили в тому числі Кривий Ріг, де є промисловість, але Кривий Ріг не, скажімо так, не в топі, да, цих е, міст. Що ви скажете?
Ну, я хотів би дещо доповнити, що за січень цього року ще немає даних, тому що місяць тільки розпочався, ще немає даних по зарплаті. Але якщо брати за основу ті цифри, які озвучили, двадцять дві тисячі, це середня зарплата. Тобто там, де найбільше, де ми бачимо, це сфера ай ті, де зарплата там досягає п'ятдесят-шістдесят тисяч. В промисловості вона десь в середньому в районі тридцяти тисяч, в сільському господарстві ще менше, але в середньому по країні десь двадцять дві — двадцять одна тисяча, про які ви і сказали.
Угу.
Але тут є ще один момент, з чим порівнювати. Якщо порівнювати зарплату державних службовців, про те, що була недавно інформація, як вона зросла, то, на жаль, вона два з половиною або навіть практично в три рази більше, ніж середня, про яку ми говоримо. І тут є питання, з яким треба говорити. Чи справедливе таке співвідношення і такий розрив в заробітних платах між економікою і державою?
Угу.
Тобто не конкурує держава і приватний сектор за кадри, особливо зараз, коли їх не вистачає.
А, до речі, те, от зараз ви кажете про те, що їх не вистачає, є дефіцит кадрів, і ми про це говорили буквально от з народними депутатами в контексті Міністерства єдності, яке пропонує роботу, говорячи знову ж таки про дефіцит кадрів. А от підвищення цієї зарплати, зростання цієї зарплати, точніше, об'єктивне, воно вирішує дефіцит. Люди починають йти або, можливо, перенавчатись на спеціальності, де підвищуються зарплати. Наприклад, вчителі йдуть, не знаю, перекваліфіковуються на будівельників. Чому ні? Зараз будівельників також, наскільки я знаю, не вистачає. Чи є такі тенденції?
Ну, практично не вистачає всіх, і це дійсно велика проблема. Велика проблема. Відносно перекваліфікації дійсно можливості, можливості є, але треба говорити взагалі по в загальній нестачі. Навіть по прогнозу Міністерства економіки на цей рік вони прогнозують потребу, додаткову потребу ще як мінімум більше, ніж півмільйона працівників. І це, на мій погляд, та цифра, яка не передбачає, що якщо зупиниться війна і почнеться відновлення України, тоді дійсно буде дуже багато потрібно і будівельників, і промисловості, і в транспорті, ну багато.
Угу.
А там уже цифри, думаю, будуть йти е, як, як мінімум мільйон-півтора, тому що ми бачили цифри, що за рахунок війни з офіційного ринку праці вийшло десь більше двох мільйонів, і треба їх повернути, в тому числі і за кордону. Але я все-таки більше говорив, що ми повинні подивитися на внутрішній ринок праці і задіяти всі можливості, щоб цих людей задіяти, в тому числі і тими інструментами, про які ви говорите, перенавчання, перекваліфікація і таке інше. А зараз, на жаль, бізнес конкурує за кадри, і тому тут більше йде, мабуть, такий, знаєте, перетік кадрів з підприємства на підприємство, з галузі в галузі, а не збільшення чисто номінальної кількості працівників.
А чи бачите ви, що держава для цього робить відповідні програми, цільові якісь, які мають бути там при центрах зайнятості, я не знаю. Чи зараз ефективно держава в цьому діє?
Ну, ви ж знаєте, я не думаю, що хтось скаже, що держава завтра ефективна. Тут наскільки вона ефективна, треба говорити. Так працюють програми кредитування, перелокації, про які раніше були ті ж п'ять сім дев'ять програма допомога бізнесу, але я думаю, що явно цього недостатньо. Тут нам треба готуватися до того, що після закінчення війни нам дійсно буде не вистачати величезної кількості працівників.
Угу.
Але тут ключове слово не в кількості, а їхній кваліфікації.
Угу.
І це, мабуть, повинно бути головним, куди держава повинна свої зусилля зосередити на підвищення кваліфікації.
Долучати зусилля. Угу. Пане Олексію, дякуємо вам за пояснення ситуації. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами на прямому зв'язку.